Ляжте, як вам зручно. Заплющіть очі. Дозвольте собі відпустити всі турботи і думки. Залиште їх за межами свого тіла. Зверніть увагу на дихання. Як повітря входить у ваші легені та як виходить. Зверніть увагу на температуру повітря. І на приємне розслабляюче тепло, яке видихаєте. З кожним видихом ваше тіло розслабляється ще більше. Зробіть глибокий вдих та повільний, розслабляючий видих. Скеруйте свою увагу на мислення. Поступово спостерігайте за кожною думкою, яка виникає у вашій голові. Не реагуйте на них, просто спостерігайте. Уявіть, що ви переглядаєте телевізор, де кожна думка – це окремий фільм. Роблячи вдих, промовте подумки слово «Я». Роблячи видих, промовте подумки слово «тут». Я тут.
Відчуйте, як простір навколо вас проникає в кожну клітину вашого тіла. Ви тут і зараз. Минуле та майбутнє злились в єдиний потік тут і зараз. Ви присутні, наповнені та усвідомлюєте силу цього моменту. Можете ще декілька хвилин полежати з заплющеними очима, а пізніше розплющувати та починати новий наповнений день.